Про наших американських партнерів тут замість доби 100 днів уже у них на пошуку шляхів закінчення війни. От новий орієнтир адміністрації поки що не чинного, але обраного президента Дональда Трампа цього тижня озвучив його ще не офіційний, але спецпредставник по Україні і Росії Кіт Келлог. У січні він от мав прибути до Києва, але візит відклали. Причина у чому? От що кажуть у Вашингтоні, що кажуть у Києві, хто має піти на поступки заради миру, а хто не має. Тут все це зі Сполучених Штатів збирав і зараз розкаже Юрій Гула.
Днями спецпредставник по Україні Кіт Келлог мав зі Штатів приїхати до Києва, щоб провести важливі перемовини ще до інавгурації Дональда Трампа. За даними різних джерел, до зустрічі майже все було готово. Далі маршрут посланця мав вести до Європи на розмову із високопоставленими політиками у Парижі та Римі. Але в останній момент візит відклали. Його метою, як повідомляють джерела Reuters, мали бути не активні перемовини щодо завершення російсько-української війни, а насамперед збір інформації для нової адміністрації Дональда Трампа.
People need to understand.
Людям потрібно зрозуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам, а насправді намагається зберегти Україну та її суверенітет. І він переконається, що це справедливо і чесно.
Причина скасування поїздки спецпредставника полягає в питаннях юридичних, а не політичних. Про це заявляють у вітчизняному МЗС. Адже у США є так званий закон Логана, який передбачає, що усі контакти нової адміністрації мають відбуватись вже після вступу президента на посаду.
Ми дуже сподіваємося, що після інавгурації перші візити вже призначеної нової адміністрації, очільників, керівників відбуватимуться в Україну. Для нас зустріч і візит генерала Келлога надзвичайно важливі. Ми перебуваємо в контакті для того, щоб чітко визначити часові рамки для проведення її, для наповнення цієї зустрічі максимальним змістом.
Сам генерал у відставці Келлог до України приїздив неодноразово і саме у час повномасштабної війни. За його словами, він об'їхав чи не увесь Донбас, найгарячіші напрямки на Запоріжжі й Харківщині.
Я на власні очі бачив Бучу, одне з багатьох місць масових вбивств російськими військами українських цивільних жінок і дітей, із доповіді генерал-лейтенанта Кіта Келлога.
Келлог закликав до посилення підтримки Києва. Кроки адміністрації Байдена називав некомпетентними та наголошував, що необхідне озброєння Україні передали занадто пізно. Але за рік риторика новопризначеного посланця змінилася. У квітні в журналі Foreign Affairs з'явився так званий план Келлога-Фляйца, який ЗМІ називали мирним планом Трампа.
Він передбачає припинення вогню по усій лінії фронту та мирні переговори між Києвом і Москвою. Якщо Україна відмовиться від них, то США припинять надавати військову допомогу. Якщо відмовиться РФ, то підтримка України буде посилена. У плані йдеться, що Київ відмовляється від вступу у НАТО, а Москва платить репарації з прибутків від продажу енергоносіїв. Водночас Європа розгортає миротворців по лінії розмежування, і Штати зобов'язуються озброювати Київ, щоб стримати Кремль від повторного вторгнення. Але для цього спершу потрібно відновити діалог між Путіним і Трампом.
And I think they're going to come to a
Я думаю, що вони прийдуть до прийнятного рішення у найближчій перспективі. Коли я говорю про найближчу перспективу, я хотів би поставити мету на особистому рівні, на професійному рівні. Я б сказав, позначимо 100 днів і будемо рухатися.
Чи зможе Келлог втілити в життя хоча б частину свого плану та чи приймуть його обидві сторони? Питання відкрите. У першій адміністрації Трампа він очолював апарат Ради нацбезпеки, і ті, хто з ним співпрацював, упевнені, що йому до снаги знайти шляхи завершення війни, не поступившись інтересами та суверенітетом України. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Насправді візит Кіта Келлога в Україну відклали з питань і причин юридичних. Це заява речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. Каже, раніше Кіт Келлог не може приїхати у Київ через американське законодавство, бо ж воно забороняє неуповноваженим особам вести перемовини між США та іншими країнами.
Ми, повторюся, готуємося до цього візиту. Ми вважаємо, що він дуже важливий, і ми дійсно хочемо якомога швидше після інавгурації розпочати діалог з генералом Келлогом з найбільш важливих питань досягнення всеосяжного, справедливого та стійкого миру.
У нас у студії Станіслав Желіховський, це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Наші вітання вам, пане Станіславе.
Мої вітання.
А тут, в принципі ж, мабуть, цю формулу, про яку сказав пан Георгій Тихий, можна не тільки до Келлога використовувати, а й, в принципі, до всіх, хто з команди Трампа, але ще не офіційний, і щось там кажуть про Україну, навіть сам Трамп. Ну вони ж юридично, з точки зору Сполучених Штатів, зараз приватні особи, які можуть, як це, воліють казати що завгодно.
Абсолютно вірно. Тож і візити, якщо вони їх здійснюють, це також приватні візити, і контакти, вони також не мають офіційного підкріплення, офіційного статусу. А варто тоді це розуміти, все те, що буде обговорюватися з цими представниками майбутніми, це все може не лягти в основу того переговірного процесу, наприклад, про який ми говоримо. Тож, вочевидь, для того, щоб все було належним чином на юридичному рівні, потрібно, щоб Кіт Келлог уже отримав відповідні повноваження, якщо ми беремо саме цей кейс, і відвідав Україну саме в статусі спеціального представника з питань України та Росії, якщо дійсно воно буде сформовано саме таким чином. Хоча я не виключаю, що різного роду комунікації відбуваються, і ми пам'ятаємо, що і українські представники української держави відвідували Сполучені Штати Америки, і відбувався обмін думками з командою Дональда Трампа, так само, як і була зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та обраним очільником американської держави, наприклад, в Парижі, і навіть ще в статусі, коли був кандидата Дональд Трамп, він також мав зустріч з президентом Зеленським. Тобто це нормально мати, скажімо, такі приватні чи напівприватні зустрічі. Вони потім можуть лягти в основу вже офіційних перемовин, офіційної роботи, але наразі так, ми хотілося б, звісно, бачити того ж самого Кіта Келлога вже в якості тієї особи, яка дійсно займатиметься тими питаннями, які є для нас важливими, і можна буде потім рухатися далі. Тож я прогнозую, що Келлог все ж таки відвідає Україну, і це може статися незабаром після інавгурації Дональда Трампа 20 січня, власне, вона має відбутися. І після цього буде більш посилена співпраця, яка вже буде, звісно, на офіційному рівні.
Звісно, окрім офіційних комунікацій, ми прекрасно розуміємо, що неофіційні теж складають і, можливо, складають і більшу частину, вагу мають більшу в офіційних документах і рішеннях. І тут величезне питання, ми зараз гіпотетично припускаємо, але питання до вас як до аналітика, як вам виглядає оця неофіційна складова, яка була, відверто скажімо, вирішальною для Трампа в його перший строк президентства, неофіційна, не бюрократична, не документальна, не юридична, а саме неофіційна і відчуттєва, емоційна. Вона залишиться превалюючою для Трампа в сезоні номер 2, або щось настільки трансформувалося, що це буде виглядати зовсім інакше?
Можливо, якщо і не привілеюючою, то, вочевидь, вона матиме місце, враховуючи те, що Дональд Трамп, він і політик, і бізнесмен, а часу, до речі, в бізнесі використовують оці неофіційні контакти перед тим, як укласти якусь, наприклад, угоду. Це нормально, тож цей стиль в нього, вочевидь, залишиться, але можуть бути свої корективи, враховуючи те, що все ж таки пройшов певний час, зовсім інші зараз реалії, ну, вони значно відрізняються, принаймні, від тих, які були під час першої каденції Дональда Трампа, і виклики, вочевидь, є такими, де потрібно, власне, під які, власне, потрібно підлаштовуватися. Тому я думаю, що ми дещо побачимо іншого Трампа, хоча загальний стиль його роботи, він буде нам впізнаваний, і я думаю, що таким він буде до кінця його другої президентської каденції. Але справа ж головне не Справа не в тому, на якому рівні ми говоримо. Головне, щоб був якийсь прогрес щодо досягнення тих чи інших домовленостей. Для нас важливо, щоб надалі тривала допомога нашій державі, щоб можна було зрушити з мертвої точки в контексті мирного врегулювання, але так, щоб це було дійсно для нас прийнятним. Ну і таким чином ми, звісно, готові будемо співпрацювати. Тим паче Київ завжди зазначає про те, що він відкритий до будь-яких переговорів, і це стосується як наших партнерів, так і навіть наших ворогів. Говоримо перш за все за Російську Федерацію, тому що там також можуть відбуватися певні обміни думок, але поки що на неофіційному рівні. Я не виключаю, що це може в якійсь мірі мати місце, хоча я думаю, що це дуже рідко поки що відбувається. В основному все перетікає в такій фазі, коли ми підключаємо часто якісь інші держави, інших переговірників, які можуть за нас це зробити на даному етапі. А ось уже в майбутньому ми вже будемо мати різного роду зустрічі, зокрема офіційного характеру, з тими ж таки представниками Росії, якщо дійсно буде йти справа до того, щоб, скажімо так, підписати якісь відповідні угоди про припинення вогню.
Пам'ятаєте, от минулого року, навіть поза минулого року у грудні, вже якось побільшало песимізму у нас, у всіх українців, коли дуже довго водили козу з виділенням грошей Україні на 2024 рік. Уже тоді такі, ну, походу, будуть затримки, будуть пробуксовки. І далі вони дійсно такі були, та, і тільки всередині року нормально почали освоювати ці кошти. А коли після 20 січня, от виходячи з політичних традицій, з реалій, от на вашу думку, ми можемо зрозуміти, то підтримка в такому ж, хоча б обсязі, як надавалася за адміністрації Байдена, збройова, вона збережеться чи не збережеться? Впродовж 100 днів, чи швидше, чи довше?
Ну, дійсно, ви маєте рацію, що ми мали такий складний період у відносинах зі Сполученими Штатами, і все якраз таки пов'язано було з передвиборчою кампанією. І це також було, до речі, прогнозовано, враховуючи те, що все ж таки республіканська партія мала вплив на ті чи інші рішення. Зараз в неї ще більше буде таких можливостей. І Конгрес якраз таки був тим майданчиком, який використовувався для досягнення політичних цілей, що, власне, в принципі, і сталося, мабуть, коли ми побачили в те, що Дональд Трамп переміг і республіканці збільшили свою присутність в американському законодавчому органі. І, на жаль, для нас Україна стала якраз такою, можна сказати, розмінною монетою в цих іграх і тому подібне. Зараз же ситуація змінюється, вибори відбулися і вже можна рухатися без якихось таких аспектів, які би могли би вплинути. Чи збережеться підтримка? Я думаю, що підтримка буде і вона буде, в принципі, нормальною, але також ми повинні розуміти, що Дональд Трамп все ж таки буде ратувати за те, щоб європейці нам допомагали більше, аніж вони це робили. Я не кажу, що це буде повністю на їхніх плечах, але все-таки тягар збільшиться. Тим паче ми не знаємо, як перетікатиме переговірний процес. Якщо будуть такі моменти, що потрібно буде якось допомогу збільшити, зменшити або відкоригувати її, то, вочевидь, це може, власне, мати місце, якщо Трамп захоче досягти своїх цілей. Але я думаю, що все ж таки Дональд Трамп не з таких політиків, які захочуть іти, скажімо так, ну, на певні поступки перед такими диктаторами, як Владимир Путін. Він все ж таки хотів би діяти з позиції сили. Єдине, що, можливо, тут матимуть місце корективи щодо дальнобійних ударів. Можливо, ми не отримаємо більші радіуси дії на території Росії. Я не кажу, що він чи скасує він ті рішення, які були прийняті Джозефом Байденом чи ні. Важко сказати, тут залежить від того, яка буде ситуація ще на полі бою. Якщо ж на полі бою ситуація буде нормалізована і Путін це буде показувати якості жеста для бажання перемовлятися про щось, то, можливо, і будуть якісь прийняті рішення по відношенню до цього, власне, аспекту. Але я думаю, що Сполучені Штати надалі нам допомагатимуть, будуть виділятися відповідні пакети допомоги. І я думаю, що навіть продовжиться та співпраця, яка була ще закладена за адміністрації Байдена, зокрема, надаватимуться і літаки, і ракети, і тому подібне. Але ми повинні бути також готовими до того, що все-таки змінитися характер цієї допомоги може, це не варто виключати, тим паче враховуючи, наскільки буде специфічна ситуація в цьому році, і якраз таки я її перш за все пов'язую із намірами Дональда Трампа припинити всі бойові дії на земній кулі, ну і, звісно, це стосується і російсько-української війни.
Зокрема, Швейцарія готова стати майданчиком і об'єднуючим фактором, а чи клеєм, як завгодно, провести фактичну зустріч Путіна і Трампа, якщо обидва про це попросять. Така цікава ремарка для Швейцарії, яка нібито є нейтральна, але не зовсім хоче бути нейтральною, а перейти в категорію миротворців, виглядає саме так. То А, чи попросять, Б, чи зголосяться, і В, чи вийде Швейцарія стати тим самим майданчиком.
Ну, Швейцарія вже відіграла в минулому році роль майданчику для глобального саміту.
Так, вони кажуть, що, власне, тому що у них є досвід, можуть і...
Так, але там не приймала участь Російська Федерація, і це варто розуміти, що для Путіна це може бути дражливе питання, враховуючи те, що все ж таки він може сприймати Швейцарію в якості країни, яка більше тяжіє до того порядку речей, який має бути прийнятий в західному і вільному світі.
Угу.
Але тут варто і пам'ятати і розуміти, власне, той факт, що Швейцарія підписала і ратифікувала свого часу Римський статут Міжнародного кримінального суду, і Владимиру Путіну буде важко там перебувати. Там офіційні особи зазначають, що вони готові нібито зробити виняток, але знову ж таки Швейцарія, яка є в багатьох моментах, в багатьох аспектах взірцевою країною, на території якої є структури Організації Об'єднаних Націй, на території якої базуються інші міжнародні організації, і приймати там російського злочинця, якого очікує лава підсудних в Гаазі, ну, мені важко це уявити. Я хочу нагадати, як минулого року Владимир Путін відвідував Монголію, яка також, на території якої також діє Римський статут, і наскільки це підняло такий інформаційний шум і невдоволення, зокрема і в Україні, як це можна було на території країни члена МКС, власне, приймати такого міжнародного злочинця. А щодо Швейцарії цей поготів, тому я не уявляю, як можна зробити винятки для такого диктатора і породити прецедент, який в майбутньому може, скажімо так, болюче вдарити по всій системі міжнародного права. Тому
То ви прогнозуєте, що Трамп в Москву поїде?
в Москву я не думаю, я взагалі не очікую, що можливий якийсь візит Владимира Путіна до Сполучених Штатів, а Дональда Трампа до Росії. Можливо, вони будуть шукати інші майданчики, де можна зустрітися. Я навіть і Європу не вбачаю в цьому сенсі. Я думаю, що це може бути, наприклад, країни Близького Сходу. Не виключається, що це може бути Туреччина. В принципі, ця країна була б зручною для такої зустрічі. По-перше, Реджеп Таїп Ердоган, президент цієї країни, він ратує за те, щоб можна було завершити конфлікт, і він готовий стати посередником. А по-друге, ця країна не є учасницею Міжнародного кримінального суду, не є країною-підписанткою, мається на увазі Римського статуту, тобто там може перебувати спокійно Владимир Путін. Плюс для Трампа це також є прийнятною державою, враховуючи, що Туреччина є країною-членом Альянсу. Тобто він нібито приїхав до свого союзника, і це зручна була б територія чи майданчик для такої зустрічі. Хоча можна, звісно, обрати і будь-які інші країни, які були б вигідними, в принципі, в контексті перебування і для американської, і для російської сторін.
А тепер офіційна і дуже приємна для всіх нас інформація від Генерального штабу України. Збройні сили сьогодні завдали високоточного повітряного удару по командному пункту 2-ї гвардійської загальновійськової армії РФ, який розташований в Новогродівці. Це Донеччина, тимчасово окупована наша українська територія. Ця операція, пишуть у Генштабі, є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупаційних сил на Донецькому напрямку. Знову ж таки, чергова демонстрація, так, професійності, координації, професіоналізму, знищення оцих ключових ланок які допомагають окупаційній армії поки що триматись, на жаль, триматись на нашій землі.
Про міжнародних миротворців в Україні говорить британський прем'єр Кір Стармер з президентом Володимиром Зеленським. Стармер найближчим часом відвідає Київ, і це станеться найближчими тижнями, пише Блумберг. Перший це буде візит після того, як Стармера призначили на посаду прем'єр-міністра Британії. Ну і, власне, саме тема міжнародних миротворчих місій в Україні і можливості розмістити їх у нас і буде головною темою бесіди. Проте варто зауважити одразу, що йдеться про післявоєнний період і миротворців, які приїдуть лише після закінчення війни.
Реально, це тема для зустрічі. Я ж не думаю, що моновізит, ну, от відбудеться, де будуть виключно це обговорювати. Що, крім цього, мабуть, що сторічну угоду.
Вочевидь, можливо, це буде стосуватися, до речі, і історичної угоди, і взагалі подальшої співпраці між Україною та Великою Британією, тим паче враховуючи те, що незабаром Дональд Трамп очолить американську державу, і, можливо, Велика Британія також візьме на себе таку більшу частину зобов'язань щодо допомоги нашій країні. І взагалі ми пам'ятаємо, що Лондон дуже активно себе проявив в допомозі і підтримці нашої держави, і незважаючи на те, яка політична сила перебувала або перебуває при владі, і це дуже добре. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що Велика Британія може відіграти роль такої собі країни, яка може ще більше вкладати в підтримку нашої держави. І я не виключаю, що ця країна би могла відправити свій миротворчий контингент, хоча ми повинні бути реалістами в тому сенсі, що все ж таки немає єдності думок серед західних держав. До речі, Дональд Трамп, він був і не проти, от що в грудні місяці була інформація, що вони такі країни відправили б, країни Європи відправили б до нашої держави миротворчі місії, але ми також повинні бути свідомими того, що ми не знаємо, які будуть домовленості з Російською Федерацією, і вона може виступити проти цього. І якщо ми, наприклад, після якихось підписання якихось угод чи однієї угоди з Росією щодо припинення вогню, потім запросимо таких миротворців, це може сприйматися потім Російською Федерацією в якості порушення цих договорів, і це може бути, ну, скажімо так, сприйнято як казус белі для нової гарячої фази війни. Тож, я думаю, тут потрібно проводити дуже ретельні дискусії, обмін думками, щоб дійсно виробити алгоритм, чи можливі ці контингенти на території України, і потім це все координувати ще із Москвою. Тобто це дійсно так.
Ще одна цікава штука, чи буде збережена спадковість адміністрації їхніх дій от після демократів і республіканців, що збережеться, що буде помножено на нуль. І от одна з тем, та от тут зберігати чи скасовувати ось ці запровадження санкцій проти Росії, от це вже буде вирішувати адміністрація Дональда Трампа, це каже радник Білого дому Джон Кірбі. За його словами, от адміністрація Байдена, вона вже проінформувала команду новообраного президента, а в свою чергу вони не відразу відповіли на запит прокоментувати санкції. Кірбі додав, що ці обмеження запровадили лише за 10 днів до завершення каденції Байдена, адже американське керівництво чекало, поки вщухне занепокоєння щодо світових ринків нафти.
Що маємо розуміти саме про цей пакет сміливий, про фінальний акорд, чи це не фінальний, чи ще буде щось таке, знаєте, грандіозніше? Ну і насправді, а чи не вийде так, що Трамп, зважаючи на те, що хоче, як це німці сформулювали, відновити безперешкодну торгівлю з Росією, перегляне санкційні пакети? Ба більше, дуже збудилися опозиціонери, так звані російські, які вимагають, просять, молять, рекомендують або говорять про те, що в принципі з Росії санкції можна і зняти, якщо Путін відпустить політичних в'язнів.
І це, до речі, може стосуватися не лише політичних в'язнів, а й інших питань, зокрема і мирного процесу, і всього, що ми говоримо про в контексті врегулювання ситуації, пов'язаної з російсько-українською війною. Хоча той самий Кірбі каже, що це не було тим інструментом, який, скажімо так, має бути потім використаний під час перемовин з Володимиром Путіном, нібито в якості таких поступок, щоб можна було про щось домовлятися. Але я не виключаю, що може все-таки це бути таким. І дійсно ми поки що не знаємо, наскільки буде готовий Дональд Трамп переглядати політику свого попередника Джо Байдена. Хоча я думаю, що значною мірою все-таки будуть прийняті навіть 20 січня багато указів, які будуть скасовувати і ті, що були прийняті Байденом, і будуть запроваджені нові, і багато з яких не сподобається самим американцям. Це варто розуміти, але для нас важливо, щоб допомога тривала, і я не думаю, що буде щось стосуватися саме цього аспекту якось кардинально. А ось щодо санкцій, я думаю, що якщо він і не скасовуватиме, то він зможе їх потім переглядати, збільшувати або зменшувати також, але, звісно, все залежатиме від ситуації, яка таки пов'язаною із війною і з переговірним процесом. Тут він, мабуть, якось так жонглюватиме в цьому сенсі і, так, скажімо, буде це тримати Росію в такому стані, щоб вона не знала, який крок зробить Трамп в подальшому. Ну, це також його бізнесова жилка і, в принципі, це характер його і правління, і те, як він веде свій бізнес.
Але знову ж таки все залежить від того, наскільки дійсно Вашингтон і Москва зможуть порозумітися. Якщо нічого в цьому напрямку не відбудеться позитивного, то, вочевидь, тоді Дональд Трамп зможе запровадити і ще більш жорсткі санкції, які стосуватимуться і нафтової, і газової сфер, і будь-якої іншої, щоб завдати ще більш болючого удару. І, до речі, це може бути один із елементів позиції силового тиску на Москву, щоб все-таки змусити рано чи пізно Путіна сісти за стіл переговорів.